Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему досить актуальну, зокрема, як вберегти нашу побутову техніку, яку ми використовуємо. А зокрема, бойлер, пральну машину, також наші змішувачі та проста посуда, навіть той самий чайник, яким чином це зробити. Тому що всі ці речі об'єднує одне, що вони мають дотичність до нашої води. Вона постійно там знаходиться. І інколи якість води, вона така, що спровоковує різного роду відкладення на наших побутових речах, ті ж пральні машині, змішувачах, кульових кранах, які у нас розведені по водопідведенню. на всіх речах і ми стикаємося з проблематикою, що наші прилади виходять з ладу. Забігаючи наперед, скажу, що я здивований і вражений, тому що на момент встановлення цієї системи я не розумів до кінця, як вона працює. Перед тим як перейдемо до перегляду відео, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, залиште коментар. З радістю з вами поспілкуюся. Крім того, у мене є власний телеграм-канал. Долучайтеся до нього. В описі під відео буде на нього посилання. Будемо спілкуватися, якщо будуть виникати певні тонкощі щодо обслуговування наших домогосподарств, можливо, сонячних електростанцій. Систему пом'якшення, очищення води Екософт, я встановлював в минулому році, в травні 2024 року. Дана система вартувала мені 45 тисяч гривень. На момент встановлення в мене навіть розуміння не було того, для чого вона, хоча б щось десь там читав, просто думаю. Поставлю, можливо, вода трошки м'якша, буде там комфортніше буде водою користуватися. Не більше. Так як в мене місце не було, де встановлювати дану систему, порог поки був обмежений, тому що це початок будівництва відповідно, і хотілося все зробити. Я дану систему встановив у себе в приямку, де є водо. Де стоїть скважина відповідно. Всі ви розумієте, що дане місце розміщення такої системи, це підвищений ризик по тій причині, тому що там постійна досить висока вологість, що в свою чергу може спровокувати її вихід з лату. Однак, я реалізував також систему вентиляції, яка дозволяє цей ризик в рази зменшити. Ось в проямку реалізована вся система, те, що я розповідав. Стоїть колона з електронікою, є місце для солі для регенерації. І працює вона вже тут в принципі півтора року. І жодних проблем з цим немає. Єдине, що потрібно враховувати, що дійсно її треба поставити, на щось, щоб на землі не стояла, і обов'язково вентиляція. Про вентиляцію у мене відео є на каналі, можете переглянути. Звісно, перед колоною фільтр грубої очистки. Потім ще один фільтр вугільний. Можна, в принципі, було його не ставити, але я вирішив перестрахуватися. Так що ось так. До речі, лічильник річ неймовірна, тепер я бачу, скільки реальний розхід води. Що дає можливість вчасно реагувати на заміну фільтрів. Фактично, виходить, мені два рази на рік необхідно буде замінювати ось ці фільтри. Подивимося, саме вугільний раз на 60 тисяч літрів, а грубої чистки вже по мірі того, як він буде забиватися. Ну, будемо експериментувати, будемо дивитися. Ємність для солі ось така. Можете побачити. Сюди поміщається три мішка солі 25 кілограмових стається чи 20 кілограмових не пам'ятаю. Система пом'якшення води Екософт складається безпосередньо з самої колони, відповідно, електроніка, яка керує нею, а також окрема ємність, куди засипається сіль для очищення регенерації колони. За півтора року дана система працювала досить справно, жодних питань по її працездатності не виникало. Періодично додаю солі для того, щоб відбувалася регенерація, вартість солі, яку ви купуєте, це все залежить від вас. В середньому мішок 25 кг, коштує десь в межах 500 гривень, для того, щоб засипати мені повністю ємність, яка використовується. Це мені необхідно три мішка. За період півтора року я використав для даної системи приблизно 6 мішків солі для регенерації. Середній розхід моєї води в місячної це приблизно 10 кубів. Тобто, якщо порахувати за півтора року, це 160 кубів води було використано моєю сім'єю приблизно. можете побачити з тих приборів, які я вам показував, їх об'єднує одне, що ті всі прибори використовуються щодня в побуті і мають вони контакт з водою. Чайник я використовую щодня по 3-4 рази. правильна машинка використовується 3-4 рази на день, в середньому діти малі є така особливість і необхідність. Крім того, аератори на кранах, все. Можете побачити, що жодного накипу чи якогось відкладень на них немає. Я його не чистив елементарно, якщо відбувається прибирання, просте прибирання відбувається за допомогою ганчірки, все, тобто протерлося навіть фактично без будь-якої хімії. І, чесно кажучи, я був здивований, що саме на таких речах. Тобто особливо на пралці, де відбувається через лоток подача води. І зазвичай там завжди є накип, завжди накип є на чайнику, завжди накип є на аераторах. А це напряму впливає, наскільки довго і гарно буде працювати наша побутова техніка, яка у нас є. Той самий бойлер, та сама пральна машинка, той самий чайник. Також вся водозапірна арматура, зокрема. Кульові крани, які знаходяться у нас, тому що згадайте, навіть коли десь в будинку в місті поставити кульовий кран і попробуйте його хоча б місяця-два не закрити туди-сюди. І ви побачите, що буде. Ви просто його не зможете закрити. У мене такої проблеми немає. Я пробував експериментувати, не трогав кран взагалі протязі року, і він закривається легенько, просто без будь-якого зусилля. Це перш за все вказує на те, що вода такої якості, яка не робить жодних відкладень на таких речах. І вони працюють досить гарно і будуть працювати досить тривалий час. Звісно, наступного року в мене в планах є розібрати бойлер, тому що йому вже буде десь приблизно до 2 років. І профілактику треба буде провести. Зокрема, це розібрати повністю. Його і там треба буде замінити анод. Я це все покажу в наступному році весною. Я це планую зробити, і вам покажу, що всередині, тому що це буде, мабуть, найбільший показник, наскільки ця система справно працює. Але навіть враховуючи ті вторинні ознаки, які ми, які я бачу, зокрема по стану чайника, по стану пральної машинки, зокрема, так само і барабана всередині. Пральної машинки, аераторів, а також зливного бачка. Ви можете побачити, що все просто прекрасно та ідеально. Тому я рахую, що дана система має право на життя, і вона повинна бути в, принципі, в кожного для того, щоб ваша, ваш побут був нормальний, спокійний, і ваші речі працювали тривалий, ваші побутові прилади працювали тривалий термін без будь-яких. Коломок. На каналі у мене є багато відео, що я робив і як я робив. Зокрема, скажу, що для того, щоб її встановити в приямку, обов'язково має бути вентиляція, щоб вона нормально працювала, щоб не виникало жодних проблем із тою вологістю, яка в приямку буде. У мене на каналі є повністю всі відео, як я це реалізував і як я це робив. Можете перейти та переглянути. Підводячи підсумок того всього, що я вам розказав, можу сказати, що я задоволений даною системою. На теперішній момент, уже з досвідом в півтора року, можу сказати, що я зробив правильне рішення, що встановив дану систему. Вона себе зарекомендувала як дійсно досить дієвою. Якщо у вас залишаються додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю з вами поспілкуюся, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде в Україна!